Наш брифінг. Сьогодні в медіа-центрі Чернігівської ОВА ми поговоримо про поточний стан справ в області з реалізацією програми «єВідновлення», про оновлення цієї програми. І наші спікери: Сергій Куреня, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА, Роман Клименко, завідувач сектору архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства Киїнської сільської ради, а також голова громадської організації «Український голос громад» Руслан Марченко. Починаємо, пане Сергію, будь ласка.
Дякую, доброго дня <clears throat> всім присутнім. Так, почну з того, що у нас продовжується реалізація державної програми «єВідновлення» в області, яка передбачає надання компенсацій громадськості за пошкоджені та знищені об'єкти житлового фонду. Ця програма триває вже більше, ніж півроку. Ось, і зараз у нас фактично реалізовуються два види компенсацій. Це компенсація за пошкоджене житло по легким та капітальним ремонтам та компенсація за повністю знищені об'єкти нерухомого майна. Почну, мабуть, з загальної статистики, а потім озвучу основні новини та іншу інформацію по цьому напряму. Отже, в цілому за весь період реалізації державної програми «єВідновлення» по пошкодженому майну у нас було подано 3525 заяв. Це досить велика кількість, враховуючи, що не всі ще люди подали такі заяви. Ось, і я думаю, що ця цифра вона в подальшому ще буде потроху збільшуватись, на жаль. Ось, з цієї кількості в нас по 1678 заявам вже нараховано компенсацію. Тобто вже майже 1700 заяв повністю розглянуто і по ним виплачені кошти людям на відновлення їхніх осель. Також ще 99 заявок розглянуто по капітальним ремонтам, і їм теж нараховано компенсацію по першому платежу. Що стосується знищеного майна, по знищеному майну у нас в області всього було подано 586 заявок на отримання компенсації або на житловий сертифікат, або на грошові кошти. З цієї кількості 132 заявки були розглянуті на даний момент, і по ним відповідно нараховано 132 житлових сертифіката на загальну суму 191 мільйон гривень. Тобто ці сертифікати отримали на свої руки вже 132 людини, і в подальшому вони їх перетворять на об'єкти нерухомого майна, тобто або на первинному ринку, або на вторинному. Ось, тобто такий загальний стан реалізації нашої програми «єВідновлення» в області. Тепер стосовно останніх новин. Нещодавно запустився вже Вид компенсації за знищені об'єкти у вигляді грошових коштів. Тобто, якщо раніше людина могла отримати за це житловий сертифікат, за який вона могла придбати житло на первинному чи вторинному ринку, то зараз люди вже можуть подавати заяву на отримання грошових коштів на відбудову будинку знищеного на їх земельній ділянці. Тобто раніше такого інтерфейсу в Дії не було, буквально от на днях він вже з'явився, тому люди, які хочуть отримувати саме гроші на відбудову, вже можуть подавати такі заяви через електронну систему Дія. Ось, варто зазначити, що позаминулого тижня Кабінетом міністрів було прийнято постанову, яка частково врегулювала всі ці процеси та визначила основні етапи, які має вчиняти комісія по розгляду таких заяв. Якщо коротко, бо більш детально там мої колеги про це розкажуть, але якщо коротко, то людина подає заяву на отримання грошових коштів, комісія відповідні терміни в відповідному порядку розглядає цю заяву, проводить нарахування певної суми коштів, і людина після вже прийняття рішення комісії припиняє право власності на знищений об'єкт нерухомого майна і після цього отримує 50% компенсації на проведення робіт по будівництву нового об'єкту. Після цього вона має провести додаткову верифікацію проведених робіт з органом місцевого самоврядування і вже після цього вона отримає залишок коштів на відбудову такого об'єкту. Це якщо в загальних рисах, більш детально там колеги розкажуть. Ось, також ще хочу зазначити, що найближчим часом має бути реалізований технічний функціонал в Дії для отримання компенсацій за ті ремонти, які громадяни провели за свій рахунок. Такий вид компенсації також передбачений і відповідним законом, і постановами. Тому наразі адміністратори реєстру зараз роблять технічний функціонал, щоб цей процес міг запрацювати і люди теж змогли подати відповідні заявки. Ось, також хотів зупинитись на процесі реалізації житлових сертифікатів, тому що насправді досить багато людей ще не зовсім орієнтуються в цьому процесі і часто звертаються до нас або до комісії, або до громадських організацій з проханням допомогти і надати додаткові роз'яснення. Так от, право заключати договори на купівлю об'єктів нерухомого майна за житловими сертифікатами можуть лише ті нотаріуси, які зареєстровані учасниками цієї програми, які зареєстровані в реєстрі пошкодженого та знищеного майна як відповідні користувачі. Ці нотаріуси, вони Подають заявки на отримання такого доступу, і відповідний адміністратор їх там верифікує. Станом на сьогодні у нас всього в області таких нотаріусів зареєстровано 22. Це 19 по Чернігову, 1 в Прилуках і 2 в Ніжині. Кожен громадянин може переглянути більш детальний список на офіційному сайті «Дія». Там є відповідний розділ, який стосується і відновлення, і де можна переглянути пофамільний перелік таких нотаріусів, щоб можна було розуміти, до кого звертатись з такими договорами куплі-продажу. Ось, також дуже багато питань виникає стосовно припинення права власності на знищений об'єкт. Особливо багато передостроги викликає у громадян той факт, що нібито треба припиняти право власності і на земельну ділянку. Так ось, в цій ситуації право власності припиняється виключно на об'єкт нерухомого майна, тобто на знищений будинок. Це не стосується земельної ділянки і інших об'єктів власності громадянина. Тобто йде мова конкретно про знищений об'єкт. Ось, також хотів ще заакцентувати увагу людей на тому, що по пошкодженому майну всі ті гроші, які виділялись на проведення відновлювальних робіт, вони мають певний період їх реалізації. Тобто, якщо говорити за легкі ремонти, це те, що оплачувалось до 200 тисяч, там термін реалізації цих коштів 1 рік. Якщо говорити про капітальні ремонти, там 1,5 року. Ось, з того часу, як люди подали перші заяви, пройшло вже більше, ніж півроку. Як свідчить наш попередній аналіз, десь третина людей, яка отримала ці гроші, вона вже фактично провела відновлювальні роботи. Але ж хотілося б в черговий раз наголосити, щоб громадяни не затягували ці періоди, тому що якщо людина не використає ці кошти в вищезазначений термін, вони будуть автоматично списані з їхніх електронних рахунків. Тому їх треба однозначно реалізувати на проведення відновлювальних робіт до завершення цих термінів. Після цього громадянин має подати повідомлення про завершення цих робіт до органу місцевого самоврядування. Після чого система визначить певний відсоток таких заявників, які потім орган місцевого самоврядування верифікує на відповідність робіт тим пунктам, які були зазначені в чек-листі. Це та важлива інформація, яка реально необхідна зараз людям для загального розуміння, як цей процес рухається і як він має далі відбуватись. Ось, якщо коротко, то в принципі все. Тому я, мабуть, передам слово Роману Григоровичу. Це наш громадський архітектор з Киїнської територіальної громади. Думаю, він нам розкаже декілька слів про цей процес в вашій громаді.
Доброго дня всім присутнім. Ще раз Клименко Роман, завідувач сектору архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства Киїнської сільської ради. Наша громада постраждала одна з найбільших, якщо брати в розрізі області. Перше місце – це Чернігів, друге – Іванівська громада і третє – саме ми. Надійшло більше 1350 заяв від людей на пошкоджене майно. От, наразі по єВідновленню подано 346 заяв, це на компенсацію за пошкоджене майно, легкі та середні ремонти, і 26 заяв на отримання сертифікатів по знищеному майну. Всього знищено по громаді у нас 68 будинків. Наразі проводиться активна робота з обстеження, фіксації пошкоджених та зруйнованих об'єктів та винесення їх на розгляд комісії та на затвердження виконкому для отримання компенсації. На даний час обстежено близько 280 об'єктів пошкодженого майна, близько 12 об'єктів, які були повністю знищені. От, видано, прийнято десь 250 приблизно, бо минулий рік було 162, в цьому році 26, 68, значить 243 рішення комісії і виконкому відповідно по пошкодженому та знищеному майну, і близько 168 вже занесено в реєстр, тобто люди вже направлені на виплату. От, робота триває, комісія працює майже кожного дня, тобто виходимо на об'єкти, фіксуємо. Також розповідаємо, попутно розповідаємо людям особливості, от як Сергій Олександрович сказав, що як саме подавати, що потрібно робити, як реалізовувати, наголошуємо на використання коштів тільки за призначенням згідно чек-листа, фотозвіти, чеки, тобто все-все-все розповідаємо, щоб людина, коли прийде писати заяву про те, що вона будинок відновила, щоб були відповідні докази, тобто щоб вона змогла пройти верифікацію. Люди звертаються, заяви надходять майже кожного дня нові. Тобто наразі зараз будуть ще заяви на відбудову будинків, бо не всі хочуть отримати сертифікат, деякі хочуть відбудуватися на власній земельній ділянці. Та як тільки запрацює функціонал по поверненню коштів, витрачених з власної кишені, також заявки будуть, тому що багато людей не чекали, ремонтували, почали відновлюватися. Активні бойові дії тривали у нас більше місяця, з 28 лютого по 3 квітня.
І тому відразу після закінчення бойових дій люди ремонтувались, благодійники допомагали. Ну, тобто будуть хотіти компенсувати саме за власні кошти. Тобто ті кошти, які виділяли благодійники, вони не будуть компенсовуватися, бо це не особисті кошти людей, а власне, ну, будуть заявки, розпочнемо, побачимо, як це на практиці буде определятися. Дякую.
Дякую, пане Романе. Пане Руслане, розповісте про свій досвід.
Ну, та, ще буквально декілька слів.
Да, будь ласка.
Хотілося б висловити, мабуть, вдячність громадським організаціям, які допомагають населенню в цьому процесі, тому що виникає багато і технічних питань, і організаційних. Люди часто звертаються і до нас. Ось, і якраз у цьому питанню громадські організації, як от у Руслана, вони проводять безкоштовну правову і методичну допомогу для людей. Тобто допомагають і з питаннями там оформлення документів, і з питанням внесення інформації до Державного реєстру речових прав. Ну і дуже багато питань, які дійсно там вирішують і допомагають людям. Ну, тому, Руслан, передаю тобі слово.
Так, дякую, дякую. Доброго дня, шановне товариство. Так, дійсно, ми і надалі продовжуємо надавати як правову, так і юридичну допомогу населенню по програмі «єВідновлення». Як було вірно зазначено, розпочав свою дію наступний етап програми «єВідновлення» – це отримання грошової компенсації на відбудову. На даний час нами вже було опрацьовано і подано 3 заявки на отримання безпосередньо грошових коштів для будівництва пошкодженої оселі. Окрім того, наша організація постійно, як і раніше, надає допомогу по вивченню нормативно-правової бази і змін, які постійно вносяться до постанов. Всі ці зміни ми доносимо до населення і роз'яснюємо, що було саме змінено. Так, наприклад, на даний час постановою 39 від 16 січня 2024 року внесено ряд змін як до 381 постанови Кабінету міністрів України, так і до 600-ї. Основними ключовими змінами, на які слід звернути увагу населенню і людям, у яких пошкоджено майно, це те, що обмежено площу приватних квартир у розмірі 150 квадратних метрів та площу приватних будинків 200 квадратних метрів для отримання компенсації, щоб люди мали розуміння. Також хочу звернути увагу на те, що на даний час даними змінами також доповнено ряд підстав, на основі яких нотаріуси мають право припиняти право власності на об'єкти нерухомого майна.
Раніше це була інформація з єдиної державної системи у сфері будівництва, то тепер нотаріус має право припинити право власності на об'єкт нерухомого майна на підставі витягу з Державного реєстру речових прав або акту комісійного обстеження. Хочу звернути увагу, що нотаріус має прямий безпосередній доступ до реєстру речових прав, і він може самостійно отримати дані документи з реєстру. І нотаріуси не повинні зобов'язувати населення надавати їм такі довідки чи якісь ще інші додаткові документи, щоб він міг припинити право власності. Це є ключовим моментом. Ну, в принципі, у мене з основного все, що я хотів донести. Також ми продовжимо, просимо, запрошуємо населення звертатися. Також ще можу зазначити, що у нас є партнерська програма з НРС, і в них започаткована нова програма з 2024 року, згідно якої, якщо людина потребує судової вирішення своїх питань в судовому порядку, то вони можуть частково компенсувати судовий збір, якщо людині необхідно звернутися до суду. Це стосується малозабезпечених верств населення. Тобто ми можемо підготувати пакет необхідних документів для звернення до суду. Судовий збір людина може сплатити за рахунок НРС виділення коштів, і ми можемо вирішити її питання в судовому порядку, якщо це буде необхідно.
Дякую, дякую за інформацію. Будь ласка, чи є запитання? Думаю, що є.
Так, запитання по ось цим новому виду компенсації, от коли людям відшкодовують вже їх витрачені гроші на ремонт, коли це запрацює?
Ну, мабуть, я скажу. Так, законодавством передбачено, що це має вже бути з 1 січня, да.
Мало запрацювати.
Але ж, за нашою інформацією, ведуться технічні роботи для того, щоб людина могла через Дію сформувати цю заявку. Тобто там має бути налагоджена певна процедура взаємодії між самою Дією, іншими реєстрами і самим РПЗМ, для того, щоб комісії теж отримали відповідний функціонал, який дозволить ці заяви потім розглядати. Тому чіткої відповіді в мене немає, ось, але ж маю надію, що найближчим часом.
Ну, тобто, як тільки ці технічні процедури будуть виконані, вже можна буде через Дію.
Так, да. Ну, в будь-якому випадку цей вид компенсації він передбачений законом, тому люди його отримують.
А тоді ще таке питання по...
Ну,
Я можу по цьому питанню
А, давайте.
ще Руслан, да.
Угу.
доповнити, так, що нехай люди звертають увагу, що їм необхідно періодично оновлювати застосунок Дія. Автоматичного поновлення застосунку не відбувається, і не всі розділи доступні, коли людина заходить в свій застосунок Дія. Тобто після оновлення з'являються додаткові розділи. Це от як було з останнім етапом отримання коштів на власне будівництво. З'явився новий розділ. Коли людина подає заявку на отримання сертифікату, вона може вибрати або сертифікат, або грошові кошти на відбудову. Тому нехай звертають увагу на ці нюанси.
На оновлення
Ну і в
Да.
додатку.
будь-якому випадку, так, коли цей процес вже офіційно запуститься, коли буде цей доступний технічний функціонал, ми однозначно будемо проводити такі брифінги, будемо проводити додаткову інформаційну кампанію, щоб люди 100% були обізнані, що такий вид компенсації вже є і що він вже запрацював.
Окей. Тоді ще таке питання. А якщо оцей вид компенсації на відбудову, да, на своїй землі, вже є якісь заявки, які люди подали на це?
Так, є заявки. От у нас є вже інформація по місту Чернігову, декілька людей подавало такі заявки. І безпосередньо, може, Руслан ще скаже, там він допомагав теж там подавати їх.
Так, безпосередньо нашою організацією, як я зазначав раніше, вже було опрацьовано трьох контрагентів, які ми допомогли подати заявку безпосередньо на отримання грошових коштів на відбудову власного будинку.
Це 3 людини поки, да?
Три людини, так.
Да, ну, я думаю, що їх насправді більше, просто що ми не готували статистики по цьому виду компенсації, бо він буквально нещодавно запрацював, але вже на наступний брифінг, я думаю, ми озвучимо офіційну статистику з реєстру по кількості заяв саме по цьому виду компенсації. Тоді вже буде зрозуміло, скільки там людей скористувалося, скажімо так, цією можливістю.
А я так розумію, що головне непорозуміння тут виникає, що в людей лякає от те, що вони мають, да, позбутися права власності, ну, да, на об'єкт, да, от з цим виникає більше, да, питань в людей.
Ну, да, давайте я потім. Да, ну, насправді так, людей це хвилює, тому що деякі люди хвилюються за те, що заберуть їхні земельні ділянки, але ж тут мова йде виключно про знищений об'єкт. Тобто, якщо говорити формально, людина замість знищеного одного об'єкту отримує інший об'єкт або через житловий сертифікат, або шляхом нового будівництва. Ось, тому, в принципі, це є логічним. Ось, але ж тут не йдеться про право власності на земельну ділянку.
Я зрозуміла. Я так розумію, що це взагалі ці нововведення, вони ще досить нові, да? Вони нещодавно запрацювали, але от чи не зафіксували ви якихось певних, наприклад, шахрайських схем, коли людям, наприклад, від того, що вони нам не знають, наприклад, їх обдурюють і вони там, наприклад, залишають право власності на землю чи так далі. Чи були такі випадки по Чернігову області?
Ну, зафіксованої інформації у нас немає. Але, можливо, там якісь органи національної поліції і займаються подібними справами, але ж офіційної статистики так, люди не звертались.
Ну, люди до вас так не зверталися, да?
Да.
Ну, я можу більш розширено розказати. Ну, до нас також з таким питанням населення не зверталося. Ми, якщо консультуємо, то ми постійно пояснюємо, що необхідно припинити лише право власності на об'єкт нерухомого майна, який був безпосередньо знищений. Право на земельну ділянку залишається за людиною. Крім того, також хочу розширено донести інформацію, що якщо людина отримує грошові кошти на відбудову, так, то вона не зобов'язана відбудовуватися на тій земельній ділянці, яка в неї залишилася за попереднім об'єктом нерухомого майна. <clears throat> Вона має право відбудуватися будь-де територіально в межах України, де не ведуться бойові дії. Але звертаю знову ж таки увагу, що придбання земельної ділянки нової для початку нового будівництва сертифікатом і грошовими коштами не покривається. Людина повинна самостійно підібрати, придбати дану земельну ділянку. І лише потім вона може на ній відбудувати новий свій будинок.
Попередня ділянка, вона може залишити її в користуванні, може комусь подарувати, ну, вчиняти будь-які з нею дії.
Дякую.
Дякую. Чи є ще запитання? У мене є ще уточнення, пане Сергію, ви говорили про строки використання коштів на ремонти, да, рік і півтора. З якого моменту починається відлік? Як гроші прийшли?
З моменту отримання грошових коштів на рахунки. І це важливий термін, на який треба звернути увагу людям, тому що, в принципі, я ж кажу, якщо людина ці кошти не використає або не повністю використає, то вони будуть автоматично списані з електронних рахунків. Тому людям треба контролювати ці терміни, ну і вчасно їх використати.
Там ми постійно нагадуємо, навіть от коли компенсація йде на середній ремонт до 500 тисяч, кошти ж приходять не відразу. Відразу приходить 70% від суми. Людина, є півтора року, тобто людина проводить якісь ремонтні роботи. Тоді, якщо зробила, вона звітує, надає чеки, надає фото, що вона зробила. І тільки після того, знову ж таки, комісія розглядає, виконком приймає рішення, виноситься на розгляд, затверджується, заноситься в реєстр, потім тільки тоді людина отримає інші 30% на те, щоб добудуватися. Тобто це також, пояснюємо, що
Ну, може, давайте доповню. Також хочу звернути увагу, що це, знову ж таки, це спецрахунок, так само, як і по коштах на проведення ремонтних робіт. Тобто, фактично, людина грошові кошти на руки не отримує. Вона їх отримує на банківський рахунок і може придбати будівельні матеріали лише в чітко визначеного переліку суб'єктів господарювання, які працюють по програмі «єВідновлення», для розуміння. Тобто, це не готівка, це кошти на спецрахунку.
зараз вже почали банки випускати карточки, Приватбанк вже активно випускає і має Ощадбанк також розпочати випуск карток, тобто ми моніторимо, бо багато у нас в громаді людей похилого віку, тобто, яким телефони не завжди дозволяють по безналу проводити.
Так, звичайно.
І оці останніми змінами 17 січня внесено, що мають банки, можуть випускати банківські картки, на яких також люди зняти гроші не зможуть, але вже ж їм буде звичніше розраховуватися в спеціалізованих магазинах. І якщо бригаду наймати, то також яка співпрацює по єВідновленню, і тоді з ними розраховуватися. Якщо багато запитань, от якщо я сам зроблю, так, робіть, або якщо я сама найму, наймайте, але ж ви просто не зможете фізично розрахуватися з цими людьми, тільки потрібно буде з власної кишені.
Зрозуміло. Дякую вам. Якщо запитань більше немає, тоді брифінг завершено.
Дякую.